Мене звати Ітан Картер. Мені 32 роки, і останні 2 роки я працюю на оглядовій башті у самому серці національного лісу Блекфут, штат Монтана. Якщо ти не чув про цей ліс, це нормально. Він величезний, дикий і безкрайній. Тут більше тварин, ніж людей. І тиша настільки густа, що від неї може закласти вуха. Моя робота проста, на перший погляд. Я спостерігаю. За лісом, за небом, за вогнищами, за слідами диму. Якщо десь починається пожежа, я перший, хто має її помітити і доповісти. Башта моя височить серед верхівок сосен ялин, мов самотній острів у зеленому океані. Дерев'яні сходи, скрипучі, ніби старий корабель, ведуть угору на маленьку кабіну зі скляними вікнами з усіх боків. Усередині радіостанція, ліжко, стіл і шафа з картами. Моє королівство висотою у 20 метрів над землею. Я завжди вважав себе самотником. У мене не було сім'ї, я рідко підтримував зв'язки з друзями. Після кількох років у місті, де все здавалося мені штучним і виснажливим, я прийшов сюди, туди, де справжня тиша. Я думав, що знайду спокій, але тут я знайшов щось інше. Перші тижні все було звично. Світанки над горами, густі ранкові тумани, ревіння оленів десь унизу, крики койотів ночами. А ще темрява. Вона тут зовсім інша, ніж у місті. У місті темряву розривають ліхтарі, вікна, неонові вивіски. А тут тільки чорна безодня. І здається, що вона поглинає навіть звук. Лише зорі висять так низько, що можна подумати, ніби їх можна зняти руками. Одного разу, коли я тільки-но звик до цього безкраю, трапилось щось дивне. Була глибока ніч. Я сидів з термосом кави біля вікна, коли почув звук. Це був не крик тварини, не шелест вітру. Це був свист. Далекий, тихий, протяжний, але надто рівний і людський. Я замер. У цій глушині людей майже не буває, особливо о такій годині. Я вимкнув лампу, притиснувся до скла і вдивився в темряву. Ліс стояв тихий і чорний. Але свист повторився, трохи ближче. Тоді я вперше відчув щось, що важко пояснити словами. Не просто страх, а відчуття, що мене хтось помітив, що там, у темряві, за мною стежать. Я взяв бінокль, але вночі він був марний. Я слухав, замерши, майже не дихаючи. Свист тривав ще хвилин 5, потім затих. І тиша знову огорнула ліс. Я довго не міг заснути тієї ночі.
Зранку я намагався пояснити це собі раціонально. Може, туристи, може, мисливці, може, просто гра вітру. Та коли вийшов на балкон башти і глянув на землю, я помітив сліди. Вони вели від лісу і зупинилися прямо під вежею. Це були людяні сліди, босі. Хтось стояв там вночі, дивився вгору і свистів. Відтоді почалося. Моя зміна триває по 2 тижні, потім мене змінює інший спостерігач. І от наступні ночі стали для мене випробуванням. Іноді я чув той самий свист, іноді шепіт, іноді раптовий гуркіт, ніби щось велике бігло крізь хащі. Я повідомляв радіостанцію в головний офіс, там мене слухали, але особливого значення не надавали. Може, койоти, може, вітер. А я ж відчував, що це щось інше, щось живе і людське, але не зовсім. Я почав помічати тіні. Вони ковзали між деревами, не порушуючи тиші. Іноді здавалось, що серед лісу блимають маленькі вогники, наче свічки, які тут же гасли, коли я придивлявся. Найстрашніший момент настав на п'ятий день. Я спав уривчасто, коли прокинувся від того, що хтось стукає в мої двері, мої башти. Три глухих удари. Повільні, але важкі. Я лежав на ліжку, серце калатало так, що я ледве дихав. Я знав, що двері зачинені, але сам факт того, що хтось піднявся цими довгими сходами вночі, мене паралізував. Я наважився глянути у вікно вниз. Ніч. Чорна, як смола. І ніхто не рухається. Але двері знову здригнулися від удару. Тоді я не витримав. Я крикнув «Хто там?» І взяв у руки сокиру, яка лежала біля входу. Відповіді не було. Тільки тиша.
Я чекав із хвилину, потім другу, усе стихло. Зранку, коли спустився, двері були подряпані, глибокі, рівні сліди, ніби їх залишили довгі пальці чи кігті. І головне, сходи були абсолютно чисті від снігу, хоча всю ніч ішла завірюха, на сходах не було жодного сліду, ніби той, хто стукав, не залишав нічого після себе. Я почав вести щоденник. Щоночі записував усі звуки, усе, що бачив чи чув. Я малював ті сліди, описував шепоти. Іноді, коли я вже засинав, мені здавалося, що хтось ходить просто під вежею. Чути було тріск гілок, тихі кроки, але коли я виглядав – нікого.
Чим довше я тут працював, тим сильніше відчував, що я не сам, що ліс живий, і він щось приховує. День після того нічного стуку я провів у дивному стані. Я намагався працювати, як завжди, перевіряв обрії, вносив дані в журнал, слухав радіозв'язок, але думки не відпускали. Постійно повертався до дверей, ніби очікував, що вони от-от знову затремтять від ударів. У мене була маленька бібліотека, кілька книг, які залишили попередні спостерігачі. Серед них старий довідник про історію цього лісу. Там згадувалося, що землі Блекфут колись були священними для місцевих племен. Вони вірили, що в хащах живуть ті, хто спостерігає, духи, здатні приймати людську подобу. Але за переказами, вони не зовсім люди. Вони приходили вночі, кликали свистом, і хто йшов на той звук, ніколи не повертався. Я тоді посміхнувся сам до себе. Я завжди був скептиком. Але чим більше я перечитував ці сторінки, тим менше хотілося мені сміятися, бо все співпадало з тим, що я вже чув і бачив. Наступної ночі я вирішив не ховатися. Я вимкнув світло і залишився сидіти біля вікна з біноклем. Години тягнулися нескінченно. Десь опівночі я знову почув свист. Цього разу він був зовсім близько. Я подивився вниз і бачив. Між деревами стояла фігура, висока, нерухома, бліде обличчя, яке я бачив навіть у темряві. І вона дивилася прямо на мене. Я не міг розгледіти деталей, занадто далеко, але я був упевнений, воно стояло босоніж на снігу. Мене кинуло в холодній піт. Я намагався зберегти покій, але руки тремтіли. І тоді ця фігура підняла руку. Повільно, ніби показувала на мене. Я закрив очі, на мить подумав, що мені здається, але коли відкрив, фігури вже не було. Лише чорний ліс і безшумний сніг. Тієї ночі я майже не спав. На ранок, спускаючись по сходах, я знову помітив сліди. Босі, глибокі, ведуть прямо до вежі, але тепер ще й назад у ліс. Я простежив їх метрів на 30, і там вони раптово обірвалися, ніби той, хто йшов, просто зник у повітрі. Я тоді зрозумів, що мушу дізнатися більше. Після обіду я увімкнув радіостанцію і зв'язався з офісом. Зміна мала приїхати тільки через 5 днів. Я попросив, аби мене забрали раніше. На тому кінці зітхнули і відповіли, що машини зараз немає і доведеться чекати за графіком. 5 днів, 5 ночей у цьому лісі.
Я почав готуватися. Перевірив запас їжі, зарядив ліхтарі, заточив сокиру, навіть тримав під рукою стару гвинтівку, яка залишилася в вежі від попередника. Я не знав, чи допоможе це проти того, що ходить під вікнами, але відчував себе трохи спокійніше. Але щоночі все ставало гірше. Іноді я чув, як хтось ходить по сходах, повільно, крок за кроком. Я сидів, стискаючи зброю, і чекав, коли двері відкриються. Але кроки завжди зупинялися за кілька метрів до кабіни і зникали. Іноді чути було голоси. Тихі, ніби шепіт, який долінав крізь вікна. Я намагався розібрати слова, але чув лише уривки. «Ітан, вниз, іди!» А одного разу я прокинувся і побачив, що на внутрішньому боці скла намальовано долонею, ніби хтось провів по ньому мокрою рукою. Я був один. Я не відкривав дверей. Найстрашніша ніч настала на третій день. Близько другої я почув шум унизу. Я визирнув і побачив не одну фігуру, а три. Вони стояли колом і дивилися угору. Всі босі, всі бліді, всі нерухові. І всі разом почали свистіти одну й ту саму ноту. Це було нестерпно. Звуки різали по нервах, як гострі голки. Я затулив у вуха, але вони не стихали. Здавалося, свист звучить у самій моїй голові. Я не витримав, я вистрілив у повітря з гвинтівки. Ехо прокотилося по лісу, і фігури зникли, ніби їх і не було. Але в тій тиші, що настала після пострілу, я почув сміх. Тихий дитячий сміх десь зовсім поруч.
На світанку я відчув, що вже не можу відрізнити сон від реальності. Я боявся заплющити очі, боявся навіть кліпати. Мені здавалося, що в кожній тіні щось рухається, що кожен подих вітру несе слова. Я почав розуміти, чому ці землі називали проклятими. І головне, я відчував, що ліс чекає від мене чогось. Він кличе мене. І з кожною ніччю стає все важче не відповісти на цей поклик. Четверта ніч була найтяжчою. Я вже не відчував ні страху, ні тривоги, лише виснаження. Сидів, загорнутий у ковдру, дивився у вікно, і мої очі самі заплющувались. Я почав дрімати, коли раптом пролунав різкий тріск.
Я схопився. Знизу, просто під вежею, щось велике зламало дерево. І знову свист. Цього разу він був настільки гучний, що скла у вікнах задзвеніли. Я відчинив двері й вийшов на балкон. І побачив десятки фігур. Вони стояли між деревами, всюди навколо настільки багато, що їх неможливо було порахувати. Всі дивилися на мене. І всі свистіли. Я вхопив гвинтівку, але руки тремтіли. І раптом вони зробили крок уперед. Усі разом. Я відчув, що якщо вони підійдуть ближче, я зійду з розуму. Тоді я зробив те, чого найбільше боявся. Я крикнув: «Чого ви від мене хочете?» Свист урвався, ліс завмер, і з тиші долинув голос. Хрипкий, але зрозумілий. «Вниз!» Я скам'янів. «Вниз! Іди!» Всі фігури підняли руки й вказали на землю. Мене ніби щось тягнуло. Голос не був загрозливим, але він пробирав до кісток. Це був наказ. Я зробив крок до сходів, потім ще один, і вже майже поставив ногу на першу сходинку. Але тоді я згадав, хто йде на свист, не повертається. Ті слова з книги раптом врізалися в пам'ять. Я стиснув перила так сильно, що збив шкіру на долонях, і крикнув «Ні!». Фігури завили нелюдським голосом. Вони розчинилися в темряві, наче туман. Ліс знову став порожнім. П'ята ніч. Остання перед приїздом зміни. Я сидів в кабіні, виснажений, напівбожевільний. І тоді щось сталося. Я прокинувся від відчуття, що хтось стоїть поряд із ліжком. Відкрив очі і побачив дитину. Маленьку дівчинку, бліду, з чорними очима без зіниць. Вона дивилася на мене і посміхалася. Я застиг, навіть дихати перестав. І вона прошепотіла: «Ти вже наш». І зникла. Я тоді зрозумів, що неважливо, чи приїде зміна, неважливо, чи я залишу цю вежу, бо ліс уже забрав мене.
Мене справді забрали наступного ранку. Дорогою до міста я мовчав. Колега жартував, питав, чи не нудно було, але я лише кивав, бо я бачив його відображення у вікні машини. І замість звичайних очей там були чорні, бездонні. Він посміхнувся і свиснув тихо-тихо. І я зрозумів, що з лісу не можна просто піти. Ліс і далі дивиться, ліс і далі кличе. І тепер його голос живе во мні.